Також я консультую стосовно виходу з громадянства України і роз'ясняю права і свободи людини та громадянина. Як правильно вийти з громадянства України, багато з псевдоправозахисників кажуть, що можна просто написати заяву про вихід із громадянства і не бути громадянином України. Де-факто юридично ніхто не є громадянином України, тому що Республіка Україна не утворена, тому що це окупаційне формування, як і У Р С Р на теренах Української держави. А завдяки печерному праву, коли країн світу не існує, коли будь-які норми міжнародного права не працюють, ви не зможете вийти просто так по заяві з українського громадянства, не зможете. Однієї заяви недостатньо. Як стати особою без громадянства, я консультую. Як правильно це зробити. Тому що багато юристів і адвокатів брешуть на цю тему, як і псевдозахисників, як Багнет нації та інші. Не будемо вказувати, але вкажу. Остап Стахів, журналіст, псевдожурналіст Антон Гура, Балахнін і Мар'ян Чалов, які брешуть, що можна просто так вийти з громадянства. Та не можна просто так вийти. Взагалі нема з чого виходити. Але стати особою без громадянства завдяки печерному праву можна. Можливо, але є певна інструкція, вона коштує грошей. Як це правильно зробити по закону, консультую я окремо в кожному випадку. Як правильно це зробити? І як правильно зробити процедуру? Звертайся, тобі це треба. Якщо хочеш змінити громадянство України на статус особи без громадянства. Подумай над своїм майбутнім вже сьогодні. Юридична консультація з різних норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання юридичного. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот тисяч гривень, в залежності від складності питання, захист ваш юридичний. Також неправовий захист, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень.
Також я консультую з кримінального права і процесу, з кримінальних справ, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також підпишись окремо на мій Telegram канал. Доб'ємо разом до десяти тисяч, а потім до мільйона. В описі до кожного мого відео є кнопка «Спонсорство». Стати спонсором каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», ставши спонсором. Донать обов'язково на мою правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Також я надаю послуги стосовно консультації, як не платити податки в статусі людини, вести бізнес та вести автомобіль. Тобі це треба. Замовляй такі послуги. Також замовляй послугу обов'язково витяг з Є Р Д П О. Цей витяг тобі дає дані про суб'єкти господарювання. Є Р Д П О дає дані про контрагентів, знай про своїх контрагентів. Тобі це дуже потрібно. Замовляй в мене таку послугу стосовно органів державної влади і приватних підприємств, фірм та організацій. Тобі це дуже потрібно. Також я надаю консультації з податкового, земельного, адміністративного, цивільного права, кримінального права і процесу з будь-яких галузей права консультую в приватних консультаціях на електронну пошту academic крапка lawyer, значок e-mail, proton крапка me. Підпишись обов'язково на мої соцмережі, щоб бути в курсі подій. Я публікую в Instagram-каналі, Telegram-каналі те, що не публікую в YouTube, те, що не можна публікувати. Порушення і правопорушення Збройними силами України, їх статуту, а також порушення статті сімнадцятої частини четвертої, а також норм Кримінального кодексу, це викрадення людини, позбавлення свободи волі. Я показую види катувань, які роблять Збройні Сили України. Підпишись на цей канал. Я не тільки на цей, а й на мої соцмережі, які в описі до цього відео, щоб бути в курсі подій. Також окремо підпишись, якщо ти полюбляєш Linux, на Linux групу. Це технічна група, яка вирішує проблеми з питань Linux тематики і вирішення цих питань. Тобі також це потрібно. Linux тематика також буде випускатися і випускається на моєму YouTube каналі, і не тільки, та в інших соцмережах, які вказані в описі до кожного мого відео. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости в усіх соцмережах моїх YouTube відео.